Щось не можете.
І так, Фенікс, Казанан зійшлись на полі.
Не йде спереді особливо.
Такі, знаєш, блядь, блатные комментируют прямо из Москвы, блядь.
Коментаторський цех Зейдер, Кейн,
Що наші в більшості знаходитесь, можете забити.
Да.
Модріч.
Це експерт, експерт.
Да, ви там шансів дуже багато создали.
<laughs> І я, Тарас Циганик, блядь.
Що можна... <laughs> Що можна сказати про гру сьогодні цих двох команд?
<laughs>
От з ваш, на вашу точку, з вашої точки зору.
З моєї точки зору, Казанан сьогодні демонструє гарну гру на грані своїх можливостей.
Фантастично гру. Це може пов'язано з відсутністю капітана?
Я думаю, що це пов'язано з відсутністю капітана.
Може бути пов'язано з... Не факт, але може бути пов'язано з...
І зама, і відсутністю зама.
<laughs> Бобчик.
А хто у них зам?
Вовчик.
А, точно. Ну, насправді непогано.
І так, Фенікс плете свою атаку і знімає цей м'яч з голови Шакірі Дібала.
Дібала, у нього нова кличка Карлік тепер. Це йому команда дала таку кличку.
<laughs> Дібала по кличці Карлік, бля.
Блядь, як я там не забив, це просто піздець. Вже, блядь, убив і, блядь, і, і, і в штан.
Ти вже, напевно, сто разів бачив, бля, м'яч у воротах, в сітці, бля.
Це, блядь.
<laughs>
Ні, ну насправді я вам скажу, що Фенікс сьогодні досить непогано, бля, показує гру. Але ще ні одної перемоги не було від, від, від цих хаканових дітей, бля.
Ну да.
Програшу ти майже не було. А, ні, був тільки, тільки що
Хак.
Ні, та як?
був. Ні, в них, в них взагалі хороша там стата. В них одна нічия, три перемоги, в них десять очок зараз.
У кого?
В Казанан.
Казана на сьогодні, да.
Так а ми в них два рази виграли, ні?
Ні, один тільки. Нас, нас зараз вісім, вони нас зараз їбуть поки що, Казанан, да.
А другий раз нічейку? Та? Ну нічого, ще не вечір. Ще година.
Пиздюки Хакана, блядь.
Пиздюки Хакана. Баста... Бастарди Хакана, бля. Виродки Хакана, я б так сказав.
Сподіваємося, Хакан побачить це відео.
Прийде і прийде давати нам пізди.
Пламенний, пламенний привіт передаємо цьому гравцеві. Трохи людина емоційно підсіла, але сподіваємося, людина оволодіє своїми емоціями.
А як його, його, як в нього? Да. Оволодіє. Да. Бо інакше доведеться дзвонити дружині його. А що ти знімаєш, блядь? Ти що, ти воротника тупо знімаєш? Е, чуєш?
Я розумію, що там так не буде сьогодні вже.
Ну тут е, ця недалеко психушка, блядь. Так що фактично є шанс, що він...
Так, ну що ж, Фенікс продовжує свої атаки. Гарний удар від Фенікса, ще один удар від Карлоса.
Ой-ой-ой-ой, треба попадати було.
І не попадає Карлос по воротах.
Так.
А щось Казанан трошки підсів, блядь. Більш якось команда зі іскрою грала, чим зараз, блядь.
Сів. Ну зараз додавалось майже всі форварди, розумієш?
Вроді і додавалося два сильних гравця, але команда чомусь втрачає іскру в своїх очах, блядь.
Ну, я думаю, що в першу чергу це втома. Втома.
Я думаю, що, я думаю, що в них тоді більш на захист була загострена, а зараз вже більш на атаку.
Виграти. Ну, бачите,
Головне, щоб ця команда не зловила дезмораль, бо дезмораль — це така погана річ.
Оголили, оголили захисну лінію.
Ми бачимо, що сьогодні створиться з пантерами.
Хорош!
Траоре вривався в штрафний майданчик, але не пробиває він фо, е, облака.
Непогано, непогано обіг.
але ми бачимо не класичну схему виконання Казанана, бо в них на вістрі атаки так званий <clears throat> Зіпуля, не знаю, як його... Е, Гібала.
Дібала.
Дивіться.
Ой-ой-ой! Шоу! Шоу!
Шоу, шоу, люк шоу.
<laughs> Завершує шоу цю атаку і м'яч майорить в сітці воріт Казанана.
Ну, це гол, я, я би записав цей гол на, на рахунок Сереги, бо він пропустив.
<laughs> А взагалі сьогодні Казан грає без нападників. Немає Кулусевського, немає Ван Персі.
Так?
Да, да.
Так.
Що не
А, в
<laughs>
бачиш чи що?
натурі.
І, і команда грає ближче до своїх воріт на контратаках. Вираженого форварда сьогодні в них немає.
Та як нема? Є, а то, що а он там бігає чоловік.
Де? <laughs> Тінь? Та тінь.
Тінь. Тінь футболу.
Так, і опять плете свою атаку Фенікс. Ну, Фенікс все ж таки переламав.
І Зіпуля може забивати! Диви, ніхуя собі!
<laughs>
Куда?
Майже!
Переламав.
Перке!
Перелетів над перекладиною. Над, над перекладиною шатра.
Вафанкуло! Чорт побери! На воротах Фенікса, бачимо, стоїть Коларов.
Ого.
Ой-ой-ой! Во!
Ой, і вриваються гравці Фенікса в штрафний майданчик Казанана. А, невдале завершення від Карлоса.
Ні, ну в Казанана ще є всі шанси, насправді.
Хвилина.
Такі виходи з воріт е, Кевларова не...
Ти вважаєш, що Казанан може зловити Фенікс на контратаці?
Так, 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 я вважаю, що так. От дивіться, навіть зараз.
Лови, лови, лови!
Де вривається Зіпуля?
От дивіться, знов пас на Серегу. Чи буде, чи буде?
<laughs> Як біжить хлопака, блядь! Повні груди кислороду.
Дивіться, які хороші довгі передачі, діагональні, з флангу на фланг.
Хвилина, хвилина до кінця.
І можна заключати, чоловік.
Гарний комбінаційний футбол показує Фенікс в цьому матчі. Ой-ой-ой. Карлос пробиває м'яч в сітці воріт.
Таку пушку не, не реалізується.
І два нуль. Сипеться Казанан. Якусь цікавішу гру показувала ця команда. тридцять секунд, хлопці.
тридцять секунд. Там ще пішов, я думаю, думаєш.
Цікавіше виглядали ці хлопці. Зараз щось. Опущені голови.
Да.
Команда без слів.
Опущені хвости.
Опущені хвости, бля.
Дається, дається в знаки кілька нереалізованих моментів.
Ой-ой-ой, ну, блядь, ну.
І дивіться, що робить Зіпу.
Ой-ой-ой, гарна нагода в Дібали.
А, хороший момент! Дібала, хороший момент.
І Дібала міг скорочувати різницю в цій грі.
Якби, якби,
Не, непоганий удар в напрямку воріт.
<laughs>
якби удача Діба...
До виходу, до виходу гра.
Якби, як, якби удача Дібала не під'їбала,
До виходу гра.
Перехватить новачка команди.
Ой-ой-ой, є контратачка, набирайся!
І Фоден може вриватися і пробивати. Не, не пробиває все ж таки. На місці Коларов.
Ну!
Ніху, я собі.
Ой-ой-ой! І Карлос вривається в штрафний майданчик і робить дубль.
О, между!
три нуль. В цій грі Казанан поплив.
Попли...